Міністр енергетики критикує морську вітроенергетику та відкидає зміну клімату. Політична гра з вітром, чому відмова від відновлюваної енергетики – це не тільки економічний, а й геополітичний прорахунок. Нещодавні заяви міністра енергетики США Кріса Райта викликали бурю в енергетичному співтоваристві. Його критика офшорної вітроенергетики, відмова визнавати реальність зміни клімату та активне просування експорту американського природного газу за кордон – це не просто суперечка щодо енергетичної політики. Це складний клубок економічних, геополітичних та ідеологічних протиріч, який може мати далекосяжні наслідки для енергетичної безпеки, економічного розвитку та боротьби з глобальним потеплінням. Я, як людина, яка вже більше 10 років стежить за розвитком світової енергетики і інвестує в зелену енергетику, бачу в тому, що відбувається не тільки недалекоглядність, а й потенційно небезпечну помилку. Офшорна вітроенергетика більше, ніж просто високі ціни. Аргумент про те, що офшорна вітроенергетика веде до високих цін, це спрощення, що межує з дезінформацією. Так, початкові інвестиції в будівництво вітрових електростанцій значні. Але давайте подивимося на картину в цілому. Довгострокова економічна вигода: вітроенергетика – це поновлюваний ресурс. Вітер безкоштовний. Після будівництва електростанції експлуатаційні витрати мінімальні. Це робить енергію вітру більш передбачуваною та доступною в довгостроковій перспективі, ніж викопне паливо, ціни на яке зазнають постійних коливань через геополітичні фактори та спекуляції на ринку. Створення робочих місць. Міністр Райт не помічає того факту, що розвиток вітроенергетики створює тисячі високооплачуваних робочих місць у виробництві, монтажі, обслуговуванні та управлінні вітроелектростанціями. Це особливо важливо для регіонів, де традиційні галузі промисловості занепадають. Енергетична незалежність. Розвиток власної вітроенергетики знижує залежність країни від імпорту викопного палива, що зміцнює енергетичну безпеку і знижує вразливість до зовнішніх шоків. Зниження впливу на навколишнє середовище. Вітроенергетика не виробляє викидів парникових газів, що сприяє боротьбі зі зміною клімату та покращує якість повітря. Заблокувати будівництво вітроелектростанції біля узбережжя Род Айленда – це не тільки економічно невигідно, але й підриває довіру до США як надійного партнера з чистої енергетики. Природний газ як рішення, ілюзія чи геополітична гра. Активне просування експорту американського природного газу в Європу, яке міністр Райт планує обговорювати наступного тижня, виглядає як спроба вирішити енергетичні проблеми за рахунок нарощування обсягів викопного палива. Але це короткострокова стратегія, яка ігнорує довгострокові наслідки для навколишнього середовища та енергетичної безпеки.
Європа дійсно знаходиться в процесі деіндустріалізації, але це пов'язано не тільки з зобов'язаннями щодо скорочення викидів парникових газів. Це результат конкуренції на світовому ринку, зростання вартості робочої сили і технологічного відставання. Порятунок Європи за рахунок продажу їй американського природного газу – це не вирішення проблеми, а лише тимчасова відстрочка. Ключове питання: замість того, щоб просувати викопне паливо, США повинні допомагати Європі у переході до чистої енергії, інвестуючи у відновлювані джерела енергії, енергоефективність та розвиток нових технологій. Зміна клімату, ігнорування реальності – небезпечна стратегія. Відмова визнати реальність зміни клімату – це не тільки безвідповідально, але й небезпечно. Наукові дані незаперечні, клімат змінюється, і ця зміна викликана діяльністю людини. Ігнорування цієї реальності призведе до катастрофічних наслідків для навколишнього середовища, економіки та суспільства. Міністр Райт стверджує, що прагнення до відмови від викопного палива завдало шкоди країні. Але це твердження суперечить фактам. Перехід до чистої енергії – це не загроза, а можливість. Це можливість створити нові робочі місця, стимулювати економічне зростання, підвищити енергетичну безпеку і захистити навколишнє середовище. Особистий досвід: я бачив, як інвестиції в зелену енергетику приносять відчутну вигоду. Компанії, які роблять ставку на чисту енергію, ростуть швидше, ніж їхні конкуренти. Інвестори все більше зацікавлені в екологічно чистих активах. Геополітичні наслідки, підрив довіри та втрата лідерства. Політика міністра Райта підриває довіру США як до лідера в сфері чистої енергетики. Європа та інші країни, які прагнуть до переходу на відновлювані джерела енергії, розглядатимуть США як ненадійного партнера. Це може призвести до втрати лідерства у сфері нових технологій та інвестицій. США повинні використовувати свій вплив для просування чистої енергетики у всьому світі. Це не тільки морально правильно, а й економічно вигідно. Перехід до чистої енергії – це глобальний тренд, і країни, які не зможуть адаптуватися до нових умов, опиняться в програші. Висновок: майбутнє за чистою енергією. Політика міністра Райта – це крок назад. Це спроба зберегти статус-кво, ігноруючи довгострокові наслідки для навколишнього середовища, економіки та суспільства. Майбутнє за чистою енергією.
Перехід до відновлюваних джерел енергії – це не вибір, а необхідність. США повинні використовувати свій вплив для просування чистої енергетики у всьому світі, інвестуючи в нові технології, створюючи робочі місця та захищаючи навколишнє середовище. Моя порада: інвестуйте в зелену енергетику. Підтримуйте компанії, які роблять ставку на чисту енергію. Голосуйте за політиків, які підтримують перехід до відновлюваних джерел енергії. Відмова від вітроенергетики і активне просування викопного палива – це не вирішення проблем, а лише тимчасова відстрочка. Майбутнє за чистою енергією, і США повинні скористатися цією можливістю, щоб стати лідером у новій енергетичній ері.